Вітаю вас, друзі! Маємо гарячі новини. Податкові новації за законом номер сорок п'ять тридцять шість. Закон вже опубліковано. Тож давайте розбиратися по пунктах, що чекає нас у найближчий час. Перша важлива новина для ФОПів і незалежних професіоналів, нотаріусів, адвокатів. Для них з першого січня двадцять шостого року повертається квартальне звітування з об'єднаної звітності з П Д Ф О, військового збору та Є С В. Що це означає? До кінця цього року звітуємо щомісяця, а вже з нового року квартально. Детально про це нововведення ми розповідали, тож відео знайдете за посиланням в описі. Наступна важлива зміна стосується ФОПів, а саме сплати Є С В за себе. До цього часу діяло правило: якщо ФОП має основне місце роботи і роботодавець сплачує за нього Є С В у розмірі не менше мінімального, то самому платити не потрібно. Податківці іноді робили винятки. Наприклад, коли за ФОПа Є С В сплачував роботодавець за сумісництвом, сплачувала військова частина чи, наприклад, соцзахист під час відпустки по догляду за дитиною. Але це була, так би мовити, лише добра воля, а не норма закону. А ось тепер ситуація змінюється офіційно. Новий закон встановлює: неважливо, де саме ви працюєте. Якщо за вас будь-який роботодавець сплатив мінімальний внесок, ФОП більше не зобов'язаний платити Є С В за себе за цей місяць. Коли почне діяти ця норма? В законі сказано, що з першого числа місяця, що настає після офіційного опублікування закону. Закон опубліковано третього вересня. Отже, норма запрацює з першого жовтня цього року. Наступні зміни стосуються всіх, хто має ліцензії на роздрібну торгівлю пальним, алкоголем, тютюновими виробами, сидром чи рідинами для електронних сигарет. Найважливіше – це нові вимоги щодо мінімальної зарплати та доходу. Для працівників у магазинах встановлено мінімум дві мінімальні заробітні плати на місяць, що в двадцять п'ятому році становить шістнадцять тисяч гривень. Якщо торгівельні точки знаходяться за межами обласних центрів або Києва на відстані понад п'ятдесят кілометрів і мають торговельні зали площею до п'ятисот квадратних метрів, то мінімальна зарплата знижується до півтора розміра, тобто до дванадцяти тисяч гривень. Для ФОП без найманих працівників діють ті самі правила.
Щомісячний дохід не може бути менше, ніж шістнадцять тисяч гривень або дванадцять тисяч для заміських об'єктів. Якщо ці норми не виконуються протягом трьох місяців поспіль, ліцензію можуть анулювати. Ці вимоги застосовуються з першого жовтня, тобто розрахунок доходу та зарплати ведеться лише за період після введення в дію норми. Ще одна зміна стосується акцизних марок і маркування. Закон чітко розділяє заборони для бізнесу та фізичних осіб. Господарським суб'єктам, як і раніше, заборонено продавати немарковані товари, але з'явився виняток. Можна ввозити продукцію в режимі митного складу спеціально для маркування. А для фізичних осіб дозволено без марок ввозити невеликі обсяги на власні потреби – до двохсот сигарет, літр міцного алкоголю або два літри вина. Наступне нововведення спрощує роботу з пальним. Ввезення, вивезення та зберігання пального у споживчій тарі до п'яти літрів більше не потребує ліцензії. Раніше навіть для таких дрібних обсягів доводилось отримувати спрощені ліцензії або навіть оптові ліцензії без місця зберігання, ну що, власне, створювало додаткові обов'язки, зокрема щомісячне подання акцизної декларації. І ось тепер цього робити не потрібно. А тим, хто вже отримав ліцензію для дрібної тари, радимо подати заяву на її припинення, щоб уникнути зайвих формальностей. Далі, наступні зміни. Можна буде продавати алкоголь, тютюн та рідини для електронних сигарет через інтернет без обов'язкового використання рахунків в українських банках. Для малих виробників дистилятів, виноробної продукції та пива зменшено плату за ліцензію на оптову торгівлю власним продуктом до чотирьох з половиною мінімальних заробітних плат, а за торгівлю чужим продуктом доведеться купувати загальну оптову ліцензію, яка, до речі, майже в двадцять разів дорожча. Крім того, розширено штрафи. Тепер вони застосовуються і за безоплатне розповсюдження тютюнової сировини та рідин для електронних сигарет. Друзі, деякі нововведення набирають чинності з першого жовтня, а багато з яких з першого січня двадцять шостого року. Про це та про решту нюансів читайте у статті. Посилання залишаємо в описі.
Наостанок ще таке цікаве нововведення. Місцева влада тепер може зменшувати ставки податків під час воєнного стану, а платники мають право автоматично перераховувати свої податкові зобов'язання. Якщо податок вже сплачено, переплата може зараховуватись на майбутні платежі або на погашення боргу. Ну що ж, друзі, а на сьогодні у нас все. Дякую, що були з нами та дізнались про ключові зміни нового закону. Якщо наш огляд був корисним, ставте лайк і діліться відео з колегами, аби важлива інформація не залишилась непоміченою. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб першими отримувати всі нові матеріали. Бажаю вам легких і впевнених робочих днів!
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте ку ар-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.